Ну, дивіться, Іран же ж вже багато років у центрі уваги і не тільки МАГАТЕ, і всього світу, зокрема через свою е, ядерну програму. І якщо я правильно пам'ятаю, то перші санкції проти цієї країни запровадила ще ООН у дві тисячі шостому році, зокрема саме через е, спроби збагачення урану. Е, Тим не менш, е, два роки тому, у дві тисячі двадцять першому, Іран, попри тиск, зробив заяву про намір збагачувати уран до двадцяти відсотків. Чому ця країна, власне, так вперто нарощує ядерну програму і чому її ніхто не може зупинити?
Ну, якби не могли зупинити, вони б вже мали ядерну бомбу. Це по-перше. По-друге, в іранському суспільстві існує консенсус, що ядерна програма – це елемент нашої, їхньої, тобто суверенності, і ми маємо право, ми, іранці, маємо право на власну ядерну програму. У нас є атомна електростанція в Бушері, ми хочемо розвивати ядерні технології. Це наше право, і воно таке саме, як в інших країнах. Звичайно, це частина маніпуляції. І, звичайно, частина, не всі. Підозрюю, що не всі, але частина істеблішмента і особливо корпус вартових ісламської революції мріє про власну ядерну бомбу. Ну, дивіться, сусідній Пакистан має, Індія має, Ізраїль має. Іран постійно робить спроби війти до клубу країн, які мають ядерну зброю. Цей весь процес, він супроводжувався певними обмеженнями. Обмеження були дуже прості. Оскільки країна під санкціями і в складних стосунках з Сполученими Штатами, Європою, постійно не вистачає ресурсів, що провокує подеколи досить серйозні кризи. Ну, наприклад, криза дев'ятнадцятого року. Минулорічна була не пов'язана з економічною ситуацією, але тим не менше, економічні і соціально-економічні обставини відіграли не меншу роль. А минулого року, нагадаю, іранська влада висіла, ну, на волосині, якщо чесно, при тих масових протестах і при тому, що вже почали з'являтися озброєні загони, які е, почали битися з, е, цією, з міліцією їхньою, з басиджами, басидж вона називається, з корпусом. Вже бої були на вулицях міст в Ірані. От. Тому час від часу іранці йдуть на те, що погоджуються дотримуватися певних обмежень, не збагачувати уран більше шістдесяти відсотків, наприклад. Да?
От, і зараз є певна кількість урану, збагаченого до шістдесяти відсотків. Чому сьогодні раптом всі збудилися з цього, я не знаю. У мене таке враження, що готується просто та наступна частина операції не, не тільки проти Хамасу, але проти Хезболи теж. І тому вкинута. Бо нічого нового в сьогоднішній інформації про кількість збагаченого урану до шістдесяти відсотків немає. Це все було відомо весь цей рік.
Але ж тим не менш, ну от МАГАТЕ чогось б'є ж на сполох тепер додатково.
А воно било на сполох постійно. Більше того, минулий рік і частину цього року тривала дискусія з американцями по закритих каналах через Оман і Катар про обмеження, ну, певні кроки назустріч, про зменшення конфронтації. Іранці випускали там американських громадян, яких вони викрали, назвали їх там шпигунами, да? Ну, насправді просто будь-якого американця хапають і саджають на двадцять років в їхні жахливі в'язниці. От, і вони погодилися на початку цього року, вони погодилися на відновлення інспекцій МАГАТЕ. Бо давайте <laughs> згадаємо, що минулого року інспекцій не було. Нічого не було. А цього року, після того, як вони злякалися, що санкції не просто залишаться, а поглибляться, вони пішли на досить великі поступки вже. І звідки ми знаємо про шістдесят відсотків? Від МАГАТЕ, від інспекторів МАГАТЕ, які повернулися інспектувати центрифуги, які виробляють, які збагачують уран. Ну, ну я, я ще раз повторю, нічого нового за останні півроку не сталося.
Добре, давайте повернемося до вашого попереднього коментаря, коли ви сказали, що Іран а, через низку обмежень шукає партнерів. А, у мене питання. Зараз Іран а, активно співпрацює з країною-агресором, яка напала на Україну, з Росією. А, чи могла Росія певною мірою в обмін на ось ті дрони, на технології, що вони постачають росіянам, на власне під, допомогу з будівництва заводів з виробництва дронів на території Росії, а, чи могла Росія якимось чином допомогти Ірану от у питанні ядерки?
Про це багато говорили минулого року, коли йшли перемовини між Іраном і Росією про постачання. Ми пам'ятаємо також, скільки розмов було весь рік про те, що іранці поставили, будуть постачати балістичні ракети.
Іранці десь ось тримають якусь межу. Да? Вони б дуже, вони в обмін на шахеди хотіли авіацію. Вони хотіли міги, вони хотіли ці найсучасніші російські. Вони хотіли не тільки міги, але все озброєння до них і повний комплект обслуговування. І в потенції вони хотіли локалізацію виробництва, передачу технологій. Ну, от, це те, що відомо. Про ядерні технології було багато розмов, але підтверджень на сьогодні, принаймні, немає. Може, завтра щось випливе. А з, але поки ми маємо іншу ситуацію. Росія не передала їм міги. Міги не з'явилися. Вони, на жаль, краще б вони і туди їх поставили, бо вони, на жаль, будуть, прилетять на наш фронт з Комсомольська на Амурі.
Зрозуміло. Так, давайте ще, наскільки зараз, власне, Іран може становити ось зі своїм збагаченим ураном, з тими ресурсами, які він має, для яких країн він зараз може становити загрозу? Була заява іранського лідера про те, що вони не братимуть участь у війні проти Ізраїлю від імені Хамасу, але тим не менш, чи дійсно Іран не становить загрози для Ізраїлю?
Ні, опосередковано, безперечно, становить. Да? В нього ж багато, як зараз прийнято говорити, проксі, а ну, цих маріонеток його, бригад, організацій, структур, які були створені за їхнього сприяння, за їхній кошт. І вони нападають на американські бази в Сирії, в Іраку, вони намагаються там нападати на ізраїльські судна в Червоному морі, в Баб-ель-Мандебській протоці і таке інше. Ну, але в цілому зараз ось ця вісь спротиву, як вони себе називають, Іран і його союзники слеш маріонетки, вони перебувають в розгубленості, наскільки я бачу. Вони не очікували, що успіхи армії оборони Ізраїлю в секторі Газу будуть такими, якими вони є на зараз. Вони не очікували такої реакції Сполучених Штатів, які направили три авіаносні групи в Східне Середземномор'я і привели в повну бойову готовність свої бази в Перській затоці, в першу чергу в Катарі. І якби, коли ти смикаєш тигра за вуса, а тигр ледачий і зайнятий своїми справами, але одного разу ти можеш схибити, і такий тигр прокинеться. Да?
Ну, тобто, фактично, ось ці авіаносні групи Сполучених Штатів Америки, вони дійсно стали тим стримуючим фактором, про який раніше казали.
Ну, в значній мірі, да. В значній мірі.
І якщо от припустити, що Іран продовжить збагачення урану, що на нього не подіють санкції, що жодна з країн не зможе на нього так серйозно повпливати ще більше, ніж зараз, чи не перетвориться, скажімо, у підсумку Іран у той же Пхеньян?
Ну, розумієте, менше року тому виплила інформація, що у них знайшли збагачений уран до майже дев'яноста відсотків. І коли з Вашингтона прийшло попередження, вони одразу пішли на співпрацю, одразу заявили: ні, тільки шістдесят, тільки шістдесят відсотків, от так, як сьогодні це повідомлення, яке ми всі обговорюємо чомусь. От, одразу допустили інспекторів тільки для того, щоби не поглиблювати санкції. Там є різні партії, це складна країна, це не, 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 не лінійно і не тривіально. Там є група, яка готова йти на все, йти до останнього, є, у якої є своя внутрішня раціональність, своя внутрішня логіка, яка нам недоступна. А є люди в істеблішменті, в керівництві країни, які думають точно так же, як ми. Ну, якщо ти два пальці в розетку засунеш, тебе вдарить.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за відповіді.
Тому
Маємо вже, на жаль, завершувати. Нагадаю, з нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. І говорили про те, чи дійсно Іран становить ось ту загрозу зі своєю ядерною програмою і, власне, яка країна може обмежити дії цієї держави.